Бля, який це магнум в салоні, я вам зараз покажу. Я чесно, ну такі машини, ну видно зразу по резині і по всьому. Та ти що? Оце то хтось хапанув машинку з Африки. Подивіться, подивіться, яка має бути машинка, нехай старенька, які тут шторки, і коврики, і чехли на сидіннях з такими підтримувачами, руль ну все, полочки, все в оригіналі, все є, рації, нічого, навіть рушнички паперові, і то є. Отакі машини ми відправляємо на Африку. ЄТЕХ, механіка, 400, та любі. ЄТЕХ або маковські двигуни, Євро 2, Євро 3, і дафи, і магнуми. Капець, ну хороша машина, ну але і ціна буде вже набагато краще, правда?
Ну та звісно, яка машина, така й ціна. Якщо пригонять там машини і вони дійсно гарні, то і ціна хороша.
Ну і клієнти тоді купують, бо вони погоджують вже в Африці цю ціну, і тоді ми транслюємо і допомагаємо реалізовувати. А далі вже гребемося з цими тралами, замитненням.